Доброго ранку, дітки! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Малята, любі хлопчики й дівчата, щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, слід відгадати загадку. Рук та ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а живиться. Що це таке? Правильно, це рослина. Рослини можуть дихати, їм необхідне тепло і світло. Давайте поглянемо, чим відрізняється життя рослин на підвіконні та тих рослин, які залишились на клумбах. Квіти на підвіконні та на клумбі дуже схожі, правда? Але квіти, що ростуть у нас вдома, знаходяться у закритому ґрунті, у горщиках. А ось квіти на клумбах на відкритому ґрунті. Дітки, а як ви гадаєте, що допомагає квітам зберегти своє життя взимку? Взимку трави, квіти вкриваються снігом. Сніг можна порівняти з ковдрою, під якою затишно і тепло. Саме це допомагає квітам і травам зберегти своє життя під час зимових холодів. Познайомимося з етапами росту рослин на прикладі весняної квітки тюльпан. Тюльпан – це красиві квіти, які проходять різні стадії росту. Перш ніж розпуститись барвистими пелюстками, коли цибулинка тюльпана вбирає воду, з неї виходить маленький корінець, який розгалужується і закріплює рослину в ґрунті. Одночасно з ростом коренів пагін починає просуватися до поверхні. Він подовжується і починає пробиватися крізь ґрунт, з часом відкриваючи першу пару листочків. Потім подорож тюльпана продовжується з формування бутонів, маленьких і щільно закритих. З часом бутон міцніше набуває форму та з'являється перед нами у вигляді гарної квітки тюльпану.
А зараз, малята, я пропоную вам трішки відпочити. Заплющіть очі, уявіть, що ви маленькі рослини, вас посадили в теплу землю. Ви ще маленькі паростки, зовсім тендітні, беззахисні. Але ось чиїсь добрі руки поливають вас, підпушують землю, ви починаєте рости. Ваші пелюстки підросли, стебло стає міцнішим, ви тягнетеся до світла. Як вам добре з іншими красивими квітами. Розплющте очі. Вам, дітки, сподобалося бути квіточками? Так, і те саме відчувають наші квіти на підвіконні. Тож, як правильно доглядати за кімнатною рослиною? Необхідно налити воду у поливальницю або інші ємності, щоб вона настоялась і набула кімнатної температури. Для великої квітки потрібно багато води, а для маленької мало. Щоб дізнатись, потрібно поливати квітку чи ні, необхідно дізнатися, якою є земля – сухою чи вологою. Ще у квітів потрібно підпушувати землю, щоб вона дихала і вода краще потрапляла до корінців. Ще на квіти бризкають водичкою, зволожують листочки, ніби на них крапає дощ. Квіти з великими листочками потрібно протирати від пилу ганчіркою. Малята, а що станеться з рослиною, якщо її поставили в темне місце? Так, без світла рослинці дуже важко, тому що часто її листочки жовтіють, тьмяніють та відмирають. Слідкуйте уважно за тим, щоб ваші рослинки отримували сонячне світло. Дітки, а як ви вважаєте, що б було, якби рослину забули полити? Так, вірно, рослина пропаде. А що буде, якщо доглядати за рослиною? Поливати, мити, розпушувати землю, підгодовувати. Так, рослини будуть рости та квітнуть. Дітки, а як ви гадаєте, чи подобається вашим кімнатним рослинам на підвіконні? А я вам, малята, пропоную після завершення заняття полити ваші квіти. До побачення, дітки! До нових зустрічей! Бережіть себе!